Сьогодні в Твіттері я розшарила блог з ЖЖ покійного вже Дмитра Гройсмана, який от цього тижня помер. Це його блог кількарічної давнини. Він там виставив відео, де Шендерович і Лімонов займаються там статевим актом чи сексом, як це можна назвати, я не знаю зараз, як дозволено це назвати там в етична комісія, чи мене не засудить. Але, власне, про це я хочу сказати. І за цей блог всі вже знають цю гучну справу, тому що якби Гройсман не помер, на жаль, мабуть, про неї би ніхто так і не дізнався. Через те, що людина виставила відео там якогось статевого акту, знятого на приховану камеру якимись ФСБшниками, їй пошили порносправу, яка от сьогодні мала розглядатися, мала бути вже фінальна крапка, в ній буде в понеділок цей. Ну, виглядає це якось по-дебільному, здається, що таке просто неможливо бути. Але, наприклад, в Росії сьогодні Ксенію Собчак, відому телеведучу журналістку, викликали на допит слідча комісія по тому, що вона образила депутата Госдуми, таку собі Олену Мізуліну, вже теж дуже відому жінку, депутатку поза межами Росії, тому що Олена Мізуліна там запропонувала законопроект, в якому хоче заборонити пропаганду орального сексу. Ось, і Ксенія Собчак дозволила собі назвати її інквізиторшою нашого часу, Мізуліну, через те, що от вона хоче заборонити, і навіть жартувала в Твіттері про те, що а що тепер вже і не можна льодяники лизати привселюдно, бо ж, типа, закон є. Так от, всі ці речі, що в нас в Україні, що в Росії, якось дуже тісно пов'язані. Всі ці морально-етичні комісії, всі ці люди, які хочуть заглянути комусь в спальню, розказати там, з ким спить з Катю якоюсь Лімонов, як це якось, типу, ну, негарно, чи ще щось там, заборонити оральний секс, чи пропаганду, чи ще якогось сексу, там, гей-пропаганду заборонити, ще щось. Виглядає, ну, начебто в здоровому організмі абсолютно неадекватним, правда? Але разом з тим і так ніби, ну, от дбають наші чиновники і наші, і сусідньої країни про нашу там морально-етичну сторону нашої сексуальності, щоб ми не перегнули якісь палки. Але разом з тим, от в Миколаївській області ми можемо там побачити, як підлітки на дискотеці просто такі наповно займаються цим оральним сексом, і то за 200 гривень. Мені здається, що проблема все ж таки, ну, не в сексуальному житті українців, а в якомусь трохи іншому вихованні, які там наші чиновники, ну, завжди не найкращий приклад цьому показують. От, наприклад, завжди якийсь оцей орально-політичний секс, та? Там продаючися теж за гроші, стаючи тушками, там не нормально, як, наприклад, пан Михайло Добкін, губернатор Харківщини, не вміють спілкуватися теж в соціальних мережах, можуть хамити і обзивати журналістів і так далі. Я думаю, що якраз в цьому і є, ну, якби наша найбільша біда, Що, ну, все ж таки не вистачає якогось виховання нашим чиновникам і, ну, якогось морального, там, моральної, ну, там, совісті не лізти і не потикати носа в чужу спальню. Але от чого б я їм порадила, справді, це влаштувати якісь, можливо, уроки, нехай там факультативні, справді сексуальне виховання в школах. І, можливо, все не так було печально, як в Миколаївській області з цими підлітками. Але з єдиним застереженням, щоб ні в якому разі вони до цієї програми сексуального виховання жодного відношення не мали. Хіба що виділили на це фінансування і більше ніяк не пхалися. Розказали людям, що таке оральний секс, що таке нормальний секс, як краще ним займатися, які контрацептиви приймати, які корисні для здоров'я, які ні, і так далі. Тоді все би було окей. І скажу словами мого старшого колеги, звичайно, закінчу цей блог. Кохайтеся. Все, Бодя, вибач.